Доброго дня, мої любі! Мене звати Валерія. Я рада вас вітати на каналі Торгового дому Кіссон. Сьогодні я розповім вам про те, як виростити міцну та здорову кореневу систему для ваших рослин. Важливість міцної кореневої системи не треба недооцінювати, адже коріння забезпечує рослину водою та поживними речовинами, що є ключовим для їх росту та розвитку. Представляю вам Ferti Root. Це інноваційний препарат, який допоможе вашій рослині мати те саме здорове та міцне коріння. Він має унікальний склад мікро- і макроелементів, альгінової кислоти, бетаїну, поліцукрів, фітогормонів та вітамінного комплексу В, С, Д. Саме ці компоненти зменшують стрес та дають швидкий старт для подальшого росту рослин. Для отримання найкращого результату важливо дотримуватись рекомендованих доз та правильного способу застосування. Застосовувати Ferti Root можливо при вирощуванні розсади, після її висадки та навіть під час вирощування рослин у ґрунті. Зараз наглядно я вам все покажу. З Ferti Root ваші рослини отримують найкращий старт та сильну кореневу систему. Препарат ефективно діє не лише на розсаду овочевих культур, а й декоративних, плодових, хвойних та кімнатних рослинах. Ferti Root – це ваш ключ до здорового та міцного коріння. Робіть свій вибір на користь ефективності. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, відправляйте свої відгуки. З вами була Валерія. До нових зустрічей!